Шлюб. Партнерство чоловіка і жінки може бути надійним лише тоді, коли їх поєднують узи шлюбу. Тільки тоді кожен з них матиме стимул докладати всіх зусиль до побудови суспільного життя. Якщо відносини ґрунтуються на чомусь іншому, наприклад, на припущенні чи усній домовленості, вони не витримають випробування часом. У цьому немає достатнього стимулу, щоб усім серцем прагнути вищої мети, долаючи перешкоди та випробування, які обов'язково будуть. Корінь причини, через яку люди руйнують свій шлюб, лежить у нестачі віри, що вже саме по собі є визнанням сумнівів у власній гідності чи гідності людини, яку вважаєш партнером. Глибокі почуття романтичного кохання, які мають існувати, не можуть витримати такого удару, тому поразка вже закладена. Однак найважливіша причина одруження полягає в тому, що така Божа постанова. Це священний заповіт, що Бог поєднав, того людина нехай не розлучає. Це частина небесного плану. Це вже достатня причина шанобливого ставлення до інституту шлюбу. Замість святості шлюбу існує лякаюча тенденція до його усунення. Багато людей бояться шлюбу, не наважуються пов'язати себе з його зобов'язаннями. Цей страх, без сумніву, виникає через багато шлюбів, що розпалися, і через проблеми сімейних пар, яким все-таки вдалося залишитися разом. Хоча ми можемо з розумінням ставитися до цих страхів, слід визнати, що рішення не лежить у відмові інституту шлюбу. Треба навчитися тим принципам, які дозволять нам бути успішними та щасливими у шлюбі. Коли Девід Хос був головою відділу психіатрії центральної лікарні міста Фенікса, штат Аризона, він сказав: шлюб, яким би недосконалим він не був, все-таки є найкращим наявним у нас рішенням, щоб зберегти цілісність сім'ї та зробити чоловіків відповідальними за своїх дітей. Найважливіший внесок, який чоловік може зробити надійністю і щастям свого шлюбу, це успішне виконання своєї чоловічої ролі. Це означає, що він керуватиме своїм будинком з твердістю, добротою та любов'ю, забезпечуватиме сім'ю нормальним рівнем життя, захищатиме свою дружину та дітей і служитиме їм як справжній чоловік. У міру просування в цьому дослідженні ми бачимо, що чоловік – це набагато більше, ніж його зарплата. Він навчиться розуміти жінок та дітей, навчиться заповнювати їхні потреби, він навчиться досягати щастя у шлюбі.
Тенденції, протилежні ролям чоловіка та жінки. Існує загальносвітова тенденція усунення традиційних ролей чоловіка та жінки та досягнення рівності статей. Її метою є знищення відмінностей у відповідальності, щоб усі обов'язки ділилися порівну. Це включає прийняття рішень, матеріальне забезпечення, ведення домашнього господарства та догляд за дітьми. Рух за відмову від традиційних ролей чоловіка та жінки заявляє, що ці ролі вже марні для суспільства. Цей рух відомий під назвою фемінізм, започаткований групою жінок, незадоволених традиційною жіночою роллю, намагається заново сформувати мислення представників обох статей. Вони кажуть, поки наші чоловіки мають свободу і можливість перебувати у світі праці, зустрічатися з новими людьми, новими ідеями і, можливо, відчувати творчу радість, бачачи зміни світу на краще, ми перебуваємо в ізоляції у себе вдома, і нам нема з ким спілкуватися, окрім маленьких дітей. Вони вважають, що традиційна жінка перетворилася на тінь свого чоловіка та служницю для своїх дітей. Вони прагнуть звільнитися від ланцюгів чоловічої переваги. Загалом вони хочуть звільнення від свого приземленого існування та участі у більш цікавій роботі, яка існує у світі. Ці жінки ігнорують деякі фундаментальні засади. Вони не усвідомлюють, що щастя та радість приходять до людей лише тоді, коли вони присвячують себе по-справжньому важливій роботі. Ніяка інша робота не може бути важливішою за турботи про дітей та виконання інших обов'язків по дому. Жодна інша робота не має такого ж великого значення для інтересів країни в цілому, її економіки та добробуту. І жодна інша робота не потребує більше любові, терпіння, віддачі, розуму та таланту керівника, ніж ефективна робота матері та домогосподарки. Ця робота природна для жінок, і вони здатні справлятися з нею якнайкраще. Це свята відповідальність, і невиконання її є злочинною недбалістю, наслідки якої плачевні. З кожним роком після проголошення пророчої та хибної концепції ми спостерігаємо дедалі більше наростання проблем у нашому суспільстві. Величезна вина лежить на батьках нинішнього покоління. Їхні дочки стали тепер матерями, але вони не готові до цього і спантеличені. Багато з їхніх синів – безвідповідальні батьки, які не одружені. Якби чоловік сказав: «Я втомився заробляти на життя, я хочу знайти для себе щось цікавіше та легше». Це мало б стільки ж сенсу, як і прагнення жінки залишити своє місце в будинку.
У жіночій сфері діяльності стався провал. Наше покоління – це покоління розлучень, нещасних сімей та дітей, що бунтують. Наслідком цього стали наркотики та насильство на вулицях. Цю проблему не може і не має вирішувати уряд. Жінки мають повернутися додому та служити там. Вони дуже багато думають про те, що хочуть робити, а не про те, що мають робити. Але навіть перш ніж звинувачувати жінок, я звинувачую чоловіків, які є лідерами у своїх сім'ях. Моє невдоволення зосереджено на них. Вони не можуть боягузливо залишатися осторонь, зваливши всю провину на своїх дружин. Тільки коли чоловік і жінка охоче беруть на себе обов'язки, для яких вони народжені, самовіддано присвячуючи себе успішному їх виконанню та подоланню труднощів, що виникають при цьому, вони знайдуть щастя, і тоді світ зміниться на краще. Насамперед, відповідальність лежить на чоловікові, який повинен виконувати свої обов'язки та спонукати свою дружину та дочок бути компетентними та щасливими у їхніх жіночих обов'язках. Захисники рівності статей демонструють надзвичайний дефіцит розуміння, ігноруючи серйозні соціальні проблеми, що виникають через змішування чоловічих та жіночих ролей. Величезна кількість дітей зростає в такому оточенні, що вони не мають ясного прикладу для наслідування. Багато сімей позбавлені лідера, і та сама різниця, яка повинна підкреслюватися, навмисно мінімізується, коли чоловіки діють як жінки, а жінки як чоловіки. Це часто веде до недорозвиненості дитини по відношенню до її статі, а в деяких випадках до гомосексуальності. Дитина не може з'явитися на світ без чоловіка та жінки. Заперечення конкретних обов'язків кожного – абсурд. Шкода, що завдається емансипацією жінок. Резюмуючи вище викладене, можемо сказати, що рівність статей веде до змішання ролей, у якому губляться чітко помітні образи чоловіка і жінки. Жінок закликають залишити свою посаду. Найбільше від цього страждають діти, оскільки вони втрачають материнську увагу. Мати, яка працює поза домом, свідомо дає дітям привід сумніватися в її коханні та турботі про їх благополуччя. Крім шкоди дітям, завдається шкода самим чоловікові та жінці. При акценті на рівність чоловік не виконує свої чоловічі ролі, його позбавляють можливості особистого розвитку, досвіду, який розвиває його мужність. Шкода жінці завдається по-іншому, оскільки вона ділить своє життя між двома світами. Вона починає ставитись до подій по-чоловічому і освоює чоловічі навички, втрачаючи при цьому частину своєї жіночності. Ні чоловік, ні жінка не досягають повного потенціалу у своєму розвитку, і жоден із них не переживає повного задоволення.
Захисники фемінізму вбачають провал своїх концепцій. Це було неминуче, оскільки вони засновані на хибних принципах. Молоді жінки, які прийняли ці ідеї, втрачають орієнтир у житті. Надійна рольова модель стала рідкістю. Деякі з ранніх захисників філософії фемінізму були досить сміливими, щоб визнати свій провал, але більшість із них не готові прийняти реальність того, що не існує іншого прийнятного виходу, крім ухвалення всім серцем принципів, викладених у цій книзі. Як молоді люди сприймають чоловічу роль. Багато молодих людей бояться взяти на себе відповідальність шлюбу. Не дивно, що вони налякані, адже вони введені в оману домінуючими філософськими концепціями. Тому тільки сильне переживання кохання може змусити такого чоловіка подолати свій страх і зробити крок. Навіть після весілля багатьом чоловікам дуже важко пристосуватися до тягаря, який вони взяли на себе. Раптом вони стикаються з наявністю додаткового утриманця, необхідністю вести домашнє господарство, дбати про стан будинку, а також перспективу завести дітей. До цього вони були порівняно вільні. Цей процес пристосування природний і заслуговує на розуміння, але завжди є впевненість у тому, що крок одруження та сімейного життя бажаний, що він призведе до особистого розвитку, щастя та внутрішнього світу, якщо буде успішним. Ті, хто відкидає цю відповідальність без обґрунтованої причини, виявляють слабкість характеру та втрачають можливість особистого зростання. Зростання відбувається через випробування та труднощі, а не через прагнення легкого життя. Друга миля. Секрет досягнення задоволення у цій важливій ролі полягає у тому, щоб пройти другу милю. Ця порада була дана Спасителем, коли він сказав: якщо хтось попросить тебе пройти з ним одну милю, пройди і другу. У цій простій фразі є ключ до володіння ситуацією. Щоб зрозуміти її зміст, звернемося до тогочасної історії Ізраїлю. Коли давалася ця заповідь, Ізраїль був під владою Риму. Для римських солдатів було звичайною справою експлуатувати євреїв, даючи їм такі завдання, як перенесення тягарів чи багажу на певну відстань. У цьому випадку Ісус навчав їх бути готовими нести вантаж на вдвічі більшу відстань, ніж вони були зобов'язані. Він визнавав фундаментальний принцип – єдиний спосіб позбавитися обтяжливої роботи – бажання зробити більше, ніж потрібно. Друга миля дає чоловікові можливість полегшити свій тягар і навчитися радіти своїм обов'язкам. Якщо чоловік викладається лише наполовину, він не отримує задоволення. А коли він присвячує себе сім'ї, виходить за межі обов'язків і намагається виявляти якнайбільше відповідальності, він переживає повне задоволення.
Інший чудовий принцип істини було дано, коли Ісус сказав: «Хто віддасть життя заради мене, обов'язково придбає його». Коли людина втрачає себе у своїй відповідальності, забуваючи про свої особисті чи егоїстичні бажання, присвячуючи себе успішному здійсненню Божого покликання, вона знаходить себе. Гордість у відповідальності. Так само важливо, щоб чоловік пишався своїми численними чоловічими обов'язками. Він усвідомлює, що це обов'язки лише його. У своїй сім'ї він не спирається на дружину, дітей чи когось ще. Він не чекає на допомогу і від суспільства. Це його робота. Мужній чоловік пишається відповідальністю, даною йому Богом. Якщо цей тягар важчає, він не тікає від нього і не звертається за сторонньою допомогою. Рішення він шукає сам. Можливо, для цього йому доведеться переглянути своє життя, переоцінити ситуацію та позбутися непотрібних справ. Ймовірно, він буде змушений переїхати до менш дорогого району, урізати сімейний бюджет чи піти на інші жертви. Але він самостійно вирішує свої проблеми в міру можливості і потім продовжує жити. Ось що означає мати чоловічу гордість. Це не означає, що не буває екстрених ситуацій, коли потрібна допомога з боку, але це вже крайній захід. Задоволеність чоловічою роллю. У чоловікові мешкає вроджене бажання особистого задоволення. Це почуття задоволення стосовно самого себе, яке виявляється в основному такими шляхами. Перший – підтвердження власної гідності, тобто досягнення мети, подолання перешкод та застосування унікальних талантів та здібностей. Другий – цінний внесок у суспільство. Третій – розвиток темпераменту, підвищення людської цінності. Задоволення можна отримати з багатьох джерел. Це будь-який шлях, що вимагає талантів і здібностей і приводить до цінних здобутків. Успішний художник, письменник, учений, політик чи трудівник будь-якої іншої законної сфери діяльності отримує певну міру задоволення від цінного внеску, що вноситься їм. Важливо, щоб його робота була корисною для людей. Неважливо, чи звичайна це робота, чи ні. Вона має бути комусь необхідна. Наприклад, прибирання вулиць можна сміливо вважати корисним внеском. Однак найбільше його задоволення полягає в ролі лідера, захисника та годувальника. Коли він терпляче і старанно працює для забезпечення своєї сім'ї всім необхідним для життя, він стає самовідданим. Подолання перешкод та вирішення проблем розвивають характер та очищують дух. Його лідерство забезпечує повніший розвиток чоловічих якостей. Перебуваючи на чолі сім'ї, він має бути для неї чудовим прикладом. Він повинен долати свої слабкості та вміло користуватися сильними рисами. У ньому виявляються грані, про які до шлюбу ніхто не підозрював. Сім'я стає йому найважливішим майданчиком особистого розвитку.
Коли чоловік на цьому шляху досягає правильних цілей, він отримує найбільшу нагороду, яку може дати життя. Його діти – його царство, його дружина – його королева. Коли його діти стають молодими дорослими, він входить у найкращий період. Він починає насолоджуватися плодами своїх праць, перебуваючи у їхній компанії. Прекрасні стосунки, які він збудував зі своєю дружиною – центр його радості. Доказ того, що його будинок – центр чоловічого задоволення, стає очевидним, якщо поглянути на чоловіка, який не досяг успіху в сімейному житті. Його діти будуть болем у серці, а від шлюбу можуть залишитися лише шрами поразки. Найбільш фундаментальна сфера його задоволення залишиться безплідною. Можливо, він досяг своєї мети поза домом, його поважають колеги, але цей успіх не компенсує поразки в сім'ї. Його щастя – порожня шкаралупа, і задоволення далеко від повноцінного. Коли чоловік зазнає невдачі на роботі. У середньому віці багато чоловіків, які не досягли того успіху, на який вони очікували, усвідомлюють свою сумну ситуацію. Робота, якій вони присвячували себе стільки років, трохи дала їм натомість. Хтось із них може сказати: «Я спізнився на пароплав. Те, що я робив, не дало великих результатів. Я вже старію, і якщо зараз я не зроблю чогось прекрасного чи великого, потім буде надто пізно». Їх турбує старість, що насувається, і втрата фізичної сили. Багато хто з таких чоловіків звертається до світу задоволення, намагаючись отримати, поки не пізно, хоч якусь радість від життя. Інші роблять останню відчайдушну спробу досягти статусу, який, як вважають, виправдає роки праці. На жаль, багато хто звертається до інших жінок або деградує. Але якщо у чоловіка успішна сім'я, перед ним стоїть монумент, який каже сам за себе: його сім'я – його досягнення, його діти – дорогоцінний плід успішного життя, а його радість – любов, повага та відданість чудовій дружині. Бог не давав йому наказу підкорити вершину успіху у себе на роботі. Він лише дав йому заповідь заробляти на хліб у поті чола свого. Це він і робив, а тепер він знаходить задоволення, бачачи ще більший успіх, якого він досяг вдома. Діти, які перебувають у шлюбі, продовжують потребувати поради, підтримки та підбадьорення. Чоловік залишається батьком, доки має дітей. Всі сімейні зв'язки зміцнюються через ці сумлінні зусилля, і в серці чоловіка палає радість. Але, незважаючи на потребу чоловіка у задоволенні, давайте не забувати, що існують певні сфери, в яких ми маємо служити. Чоловік має дану Богом відповідальність перед сім'єю бути її лідером, захисником і годувальником. І коли він присвячує себе цій важливій відповідальності, не думаючи про нагороду, задоволення приходить природним чином.
Родина. Усі члени сім'ї мають велику користь від зусиль чоловіка, який успішно справляється з обов'язками лідера. Його сила при здійсненні вчинків, які він вважає за правильні, дає їм усім почуття впевненості та безпеки. Будинок – це їхня база, місце, де цінності розставлені по порядку, це їхній притулок. Впевненість жінки не в грошах, які заробляє її чоловік. Вона знаходить упевненість у ньому, як у надійній людині з сильним характером. Те саме вірно і для дітей. Коли чоловік добре виконує свої обов'язки, жінка є вільною і може зосередитися на успіху своєї домашньої кар'єри. У неї є чоловік, на якого вона може покластися, і вона не несе відповідальності за заробіток на життя та виконання його роботи. Вона може присвятити себе жіночим справам та творенню щасливого сімейного життя. Оскільки її чоловік – чоловік, вона жіночніша. Разом вони будують щасливу сім'ю та роблять свій найцінніший внесок не лише у самих себе, а й у свою країну.